151-й округ найпроблемніший на Полтавщині. Тут завжди під час виборів реєструють найбільше правопорушень. У цій кампанії стартували 47 кандидатів, найактивніші з них – 11. Нерідко вони вдаються до неправомірних дій, каже спостерігач від громадянської мережі «Опора» у Полтавській області Дар'я Черкашина. За її словами, нині найпоширеніше порушення – агітація за кандидата без вихідних даних.
І ми вже фіксували порушення, так, наприклад, як у пана Ляшка, в нього його реклама розташована на його магазинах у Лохвиці, вона без вихідних даних, ми писали вже про це в поліцію. А потім так само курсують по місту машини, які розвозять хліб, де так само є його реклама, його обличчя, але вона без вихідних даних.
Не гребують у 151-му виборчому окрузі класичною махінацією. Зокрема, розклеюють листівки на зупинках громадського транспорту.
Ми зафіксували, що у Олександра Мигаля його агітація розклеєна на дорожніх знаках, а також на державних установах.
Усе частіше громадські спостерігачі фіксують і непрямий підкуп виборців.
Манько 28 числа на День Конституції влаштував свято, на якому частував мешканців Лохвиці безкоштовною кашею. Після того, як у Чорнухинському районі трапилась злива і більшості мешканців побило вікна, дахи, то зараз кандидати почали активно надавати допомогу.
Загалом із понад півсотні поки зареєстрованих порушень виборчого законодавства лише 7 звернень направили у поліцію. Наразі чекають відповідних рішень. Нагадаємо, 17 липня вибори у Верховну Раду по 151-му округу, а це місто Гадяч, Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, Пирятинський, Чорнухинський райони і частина Лубенського.